26 квітня – сумна дата не лише в календарі України, а й усього світу. Саме цього дня 37 років тому мирний атом вийшов із-під контролю. На Чорнобильській атомній станції під час чергового випробування зірвався четвертий енергоблок. Радіоактивна хмара пройшла над європейською частиною СССР, більшою частиною Європи, східною частиною США. Із зони забруднення евакуювали 200 тисяч людей. Наслідки страшної аварії світ відчуває і донині. А в наш час через вторгнення Росії в Україну, захоплення агресором атомних станцій, перетворення їх в засоби погроз та шантажу, людство кожного дня знаходиться на межі нової катастрофи. Нагадати жителям землі про наслідки атомної загрози, вклонитись живим героям та вшанувати пам'ять загиблих земляків, ліквідаторів Чорнобильської аварії, прийшли до обеліску в Балті жителі громади. 37 років сьогодні минає з того страшного дня, коли весь світ здригнувся від ядерної катастрофи. І які наслідки Чорнобиля сьогодні і того, що сусідня держава погрожує всьому світу знову-таки ядерною зброєю?
Бо я б його задушив би своїми руками. Плохо відношусь, ідіот він. О. І всі його ті, що там слухають його.
Які наслідки ось цієї аварії для тих, хто був ліквідатором, для тих, хто там проживав?
Ну, здоров'я сократилось десь примерно на років 10. Во. А так ще ходив.
Чоловік мій самий перший. У спискові в 88-му році він помер. Він був з самого начала. Це 2 травня принесли чоловікові повістку з воєнкомата. Я була за меншим хлопчиком беременна 5 місяців. От, і його забрали на 40 суток сразу. От. А потім він прийшов слабенький, звісно, лічили його. Ну, в 88-му году він помер. Тяжко, звісно, дітки манюсінькі були, то маленьке ще не родилося. Але ж, ну що, дав Бог життя. Він зараз, синочок, в АТО, захищає нашу Україну. О, дітки його в школу ходять, малесенькі двойняшки, то в садіку ще. В общем, так, життя продовжується.
26 квітня – день скорботи, день жалоби, день суму, день трагедії, страшенної трагедії ХХ століття. Дійсно, 26 квітня 1986 року світ здригнувся, здригнулася Україна і всі країни, які межують з Україною. Це величезна трагедія, це величезна мука, це величезний біль для тих, які відчули жахи атома.
І наші вогнеборці, наші рятівники, наші хоробрі хлопці, хоробрі мужчини, вони спасли світ, спасли нас від цього мирного, так, хоча мирний, але він атом бив не одне покоління. І, на жаль, ці рани, вони віддають тепер, вони передають біль і страх тих днів, тих років і зараз. І от наш і Василь Михайлович, на жаль, дуже хворий, і дуже багато відійшло вже по той світ, тому що це дійсно велика трагедія. А ось ми зараз переживаємо російсько-українську війну, війну страшенну, і, на жаль, росіяни, агресор, вони нам страшать атомною зброєю, страшать ось цим лихом, і буде потерпати весь світ. Тому ці дні ми повинні і дякувати тим рятівникам, і берегти мир, боронити нашу країну, боронити наш світ від оцього страшного лиха, від атому.
1, 2. 1, 2, 3.
Вічна пам'ять цим хлопцям, які загинули, які рятували, а хто ще живий, здоров'я, миру нам всім і перемоги, на якнайшвидшої перемоги.
Я дуже переживаю, тому що події 1986 року, вони коснулися мого зятя, свахи, свата і вже і моїх онуків. У мене онук вже має 18 років, а він інвалід. Як у батька навіть волосся помінялося було, він ще був зовсім юним, коли це трапилася ця трагедія. Звичайно, я думаю, що міжнародний розум зробить так, знайде якусь дорогу, стежку, політичне рішення, щоб оці погрози в адрес нашої держави України, Європи, всього світу, щоб зупинити. Я думаю, що в Росії багато розумних, мудрих людей, науковців, які зуміють спинити ці погрози, і в майбутньому ніяких взривів не буде. І, звичайно, нам всім людям треба згуртуватися, допомагати Збройним силам України, допомагати один одному і вірити, що ми переможемо.
Сьогодні виповнюється 37 років з часу аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. На знак шани до великої жертовності героїв-ліквідаторів звучить державний гімн України.
У квітні 1986 року радіоактивним цезієм було забруднено половину території Європи. 8,5 мільйонів жителів України, Білорусі та Росії в найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення. Біля півмільйона з них померли від наслідків радіації. До кінця літа 86-го року більше 90 тисяч осіб було евакуйовано з зони зараження. 81 населений пункт України став безлюдним. Радянська влада робила все, щоб приховати від світу наслідки катастрофи. І це стало одним із каталізаторів розпаду СРСР. Спроби Москви приховати правду про її наслідки, недостатні заходи безпеки і допомоги потерпілим похитнули віру у гуманність комуністичної ідеї навіть у найлояльніших прихильників. Вона разом із центральною та республіканською пресою, телебаченням зберігали мовчання про аварію, аж поки про неї почали говорити за кордоном і стало зрозумілим, що приховати аварію неможливо. Радянська влада приховала і продемонструвала кричущу безвідповідальність за долі людей. Вшановуючи пам'ять тих, хто пішов у пекло ядерного вогню, щоб зупинити ланцюгову реакцію смерті, оголошуємо хвилину мовчання. Цей дощ як душ, цей день такий ласкавий, сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера Ла Скала, Чорнобиль, зона, 21 вік. Тут по дворах стоїть бузкова повінь, тут ті бузки проламують тини, тут щука йде, немов підводний човен, і прилітають гуси щовесни. Але клиночки проросли крізь ганки, жив був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник. До слова запрошується Балтський міський голова Сергій Мазур.
Доброго дня всім.
Знаєте, ми з вами щороку тут збираємося <clears throat> на одному із священних місць нашого міста, нашої громади, щоб в першу чергу публічно і не публічно подякувати людям, хто більше 30 років тому, не знаючи і не розуміючи як, виконував ті або інші задачі, військові, цивільні, люди, які працювали на різних підприємствах і установах і виконували ті або інші задачі, локалізуючи цю аварійну катастрофу. Але найгірше, якщо проводити аналогію між тоді і сьогодні, те, що тоді це радянська влада, сьогодні прямий наслідник Росія, які мовчки, так би можна сказати, втемну вирішували проблему шляхом людського життя і людської долі. Без максимального захисту, засобів захисту, без безпеки, без розуміння. І потім щорічно ми втрачаємо, в тому числі тут, на нашій Балтській землі, членів родин, батьків, чоловіків, дітей, до кого поприходили різні хвороби, і вони віддали своє життя. І щороку, в силу різних причин, але все менше і менше є людей, хто тоді виконував ті задачі. Сьогодні ми щодня бачимо, чуємо, спілкуємось по телефону з нашими захисниками, які мужньо і відверто боронять нашу країну. І розуміючи, як щогодини російські війська направляють на вірну смерть своїх підлеглих, тому що для них людське життя і доля взагалі нічого не значить. Але унікальність нас в тому, що ми є зовсім іншими, пам'ятаючи історію і знаючи історію, з неї потрібно робити висновки. Для того, аби не декларативно, а практично наші діти і онуки жили в реально іншій країні. І Чорнобильська катастрофа є підтвердженням того, що з історії потрібно робити висновки, потрібно підтримувати і допомагати тих людей, хто Залишив дружину, дітей, поїхав виконувати ту або іншу задачу. І це потрібно говорити дітям, показувати і демонструвати. Поруч з цим потрібно шанувати і дякувати людям, хто сьогодні поруч з нами, хто живе в місті, в селах нашої громади. У кожного різний вік, у кожного різний стан здоров'я, але ці люди, які приклали своїх зусиль ціною власного життя для того, щоб останні 30 років від сьогоднішнього дня життя було таке, яке було, а не таким, яке воно могло бути. І щиро дякую всім, хто тоді виконував задачі, пов'язані з локалізацією аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Шануємо і пам'ятаємо тих людей, кого ніколи більше не буде з нами на Балтській землі.
Чорнобильська катастрофа стала попередженням усьому людству, наскільки крихким може бути наше майбутнє з неконтрольованою радіацією. На жаль, у Росії відбуваються зворотні процеси. Історичну правду тут давно замінила тотальна пропаганда, заснована у вірі у власну вищість і непогрішимість їхнього керівництва. Все це призводить до небезпечних ігор із захопленням атомних електростанцій, зокрема Чорнобильської та Запорізької, які в перші дні повномасштабного вторгнення російських військ стали полігоном бойових дій чи спроби шантажу ядерною зброєю. Нинішня поведінка Росії знову ставить світ на межу катастрофи, і це треба зупинити. В день річниці Чорнобильської катастрофи про це говоримо ми. Про це варто нагадати усім світовим лідерам. Шановні ліквідатори, ви виконали найвищий синівський обов'язок перед рідною землею і рідним народом. Ви зупинили ескалацію катастрофи, унеможлививши її переростання у глобальний винищувальний смерч для всієї України. Хай завжди поруч з вами буде людська шана і вдячність. Шановні присутні, запрошуємо бажаючих до історичного музею на виставку дитячих малюнків, приурочену до роковин аварії на ЧАЕС. Можете покласти квіти пам'яті. Дякуємо.
Сьогодні минає 37 років з тієї страшної події, коли мирний атом вийшов із-під контролю. Постраждали тисячі родин, люди втратили життя і здоров'я, постраждала екологія всієї планети. І сьогодні ми хочемо подякувати тим хлопцям, тим жінкам, тим людям, які ціною свого життя захищали наше. І сьогодні весь світ знову знаходиться під загрозою ядерної катастрофи. Російський агресор захоплює Чорнобильську станцію, Запорізьку і погрожує всьому світу ядерною зброєю. Вшановуючи пам'ять ліквідаторів Чорнобильської аварії, звертаємося до світового розуму зупинити нову ядерну катастрофу.